У мікрорайоні АКЗ багато безпритульних собак. Позначається близькість до приватного сектора та ринків, де підгодовують тварин. Крім того, місцеві мешканці самі розводять псів біля смітників та у підвалах багатоповерхівок. Одна навіть от сюди от, де за машини от, от, від привозять ведрами ага. кашу, а потім от. ворони. Потім христи. ворони, собаки там, ну все. А там, де то, рибу продає, так велосибіті не приїдуть. Там була собака якась, де чорна, що кидалась на всіх. Вона і зараз там біля. Вона ж у нашій білки щенка загризла, її погризла. Вже другий рік у нашому місті проводять систематичний відлов безпритульних тварин. У 2018 році на ці цілі було виділено майже мільйон гривень, а станом на березень 2019-го майже 700 тисяч гривень. Як вважають в управлінні житлово комунального господарства, робота з відлову тварин дає свої результати. По состоянию на сегодняшнее число, количество обращений, конечно же, резко сократилось, чем періодом периодом 2018 года. При выявлении агрессии собак обращаться непосредственно в исполком, третий кабинет с заявлениями, либо по телефону 36477. Зачинувши не була в ліці, лізать на бриту. Ми штука радіє цього. серед тих, хто працює задля того, щоб на вулицях Бордянська було менше безпритульних та агресивних тварин. Олег дорогих. Так за один день, тільки у мікрорайоні Акизим, він з напарницею впіймав десяток собак. Через несприятливі погодні умови ловцям довелося працювати, як то кажуть, голими руками. І зараз собаку просто стріляти, це її не розслабляють. Ми укололи, зря потратили лікарства, собака испугалася і убежала все. Ми лучше дождемося, коли буде тепло, і будемо вже продовжувати агресивних собак, ловити їм на лікарства. А таких добрих питатися, звісно, руками. Олег розповідає, це не найважче, що є у його роботі. Дуже часто ловці стають об'єктами нападу, навіть не агресивних тварин. Людей, які нібито захищають безпритульних собак. Ви поки стоїте, люди дивляться, так, да, це що серйозно, це не аби хто приїхав, собак вистачає, непонятно куди. А саме видно, що це знімає там телевидение, представители зараз палкома є, люди просто стоять, спрашивают, куди що. Люди в принципі разные бувають. Одні неадекватно реагіють, категорії проти що таке проїздило. Другі м -м -м, допомагають там, собаку собакою підкорміть, щоб ми її перехватили, или как то там подазу, знати собак, є лежат, лежать, діні прячуться. Собаку відловлюють, доправляють до ветеринара, а після стерилізації та необхідної медичної допомоги до притулку. Таким чином забирають псів з вулиці. Як розповів нам Олег, він почав займатися відловом безпритульних собак, бо любить тварин. До цієї роботи він перепробував багато професій. Поразного і управляючим магазини працював, і адміністратором. по поразного все. Поначалу було і мені важко, навіть, як і будь і любому я вже більше поровик. Я взагалі сам собак люблю. Так, не допускай, щоб хтось обіжав. Ну, мені подобається. Вдома теж ну немає собак. Ну є свої чотири собаки.